Бажаю міцного козацького здоров'я, товариство. Сьогодні ми зайдемо одразу здалека. Америка і її вплив на світ. Також розглянемо кілька ситуацій, які відбулися в Україні, але про це згодом. Давайте для початку подивимося, що відбувається на, як би так сказати, полі бою Китаю з Америкою. На китайські товари Дональд Трамп ввів мита в 145%. Китай не відступається, тримає удар і ввів мита на американські товари. В Китаї 125%. Нагадаю вам, що першим, як би то, по експорту імпортних операціях між Америкою і зовнішнім світом є Канада, а другим є Китай. Там, можливо, з Мексикою я можу путати, якщо ви більш детальніше знаєте, ви можете мене поправити. От, але це величезні суми, там понад 20% імпортно-експортних операцій займає Китай. Отже, як же ж можна було так наступити собі на яйця, скажімо так, і почати таку виключно ідіотську війну в цифрах, яка просто підірвала всю економічну політику, підірвала ринок і створила настільки великий, я б сказав, прірву недовіри тепер до США, до долара. І це зараз економіка США тільки відчула малесенький поштовх, але це дало велику тріщину між цивілізованим світом і, як бачимо, не зовсім адекватною Америкою. Давайте розглянемо, що взагалі відбулося. Для початку, на що це повпливало. Візьмемо просто звичайний індекс, наприклад, ми глянемо з вами на S&P 500. Хто не знає, це є індекс, який називається Standard & Poor's. Він належить аналітичній компанії, яка працює на фондовому ринку. Це вартість 500 найбільших компаній з найбільшою капіталізацією в США. І зараз я не буду заглиблюватися сильно в цифри, називати якісь там її теперішні показники. Я просто хочу сказати, що на даний момент, зараз, коли Дональд Трамп оголосив 90-денні канікули з фіксацією 10% мита для всього світу, окрім Китаю, Китай 145, ось, то після величезного падіння, зараз ми про це поговоримо, ринок пожвавився і цей індекс зріс за минулий день на 1,8%.
За минулий місяць, якщо взяти підсумок, він впав на 4,21%. Він впав. І за 6 місяців це було падіння, якщо взяти підсумково за 6 місяців, це падіння було просто, воно відбулося дуже швидко на мінус 8,47%. І увага, увага! За весь час існування з 1957 року цього індексу S&P 500 максимальне його падіння було 8,61%. Тобто його одна просто ідея шалена, просто ідіотська ідея майже спричинила до 10% обвалу всіх найбільш капіталізованих компаній в США. Тобто це 500, щоб ви зрозуміли, це найкрутіші компанії, найбільші компанії в США, а в деякі з них найбільші у світі в принципі. І він умудрився одним розчерком пера опустити їх майже на 10%. Тобто це за весь час існування такої біди не було. З 1957 року такої біди не було, як Трамп зробив одним єдиним розчерком пера. Це ж наскільки треба бути відстріленим просто, не розуміти, як працює економіка і куди взагалі цей світ може звернути. Мало того, як це відбилося на довірі інвесторів до валюти, до долара, і почали продавати долар, купляти золото. Ну, це вже інша історія. Я в цьому не є сильним експертом, але просто можна відкрити звичайні показники, індекси і співвідношення вартості валют на валютному ринку або на фондовому ринку, і ви одразу це навіть неозброєним оком видно, як перетікають кошти з одного активу в інший. Тому що люди починають хвилюватися, якщо Америка розриває стосунки з світом торгівельні, це означає, що щось буде не так. Як це відбувалося взагалі і з якого дива до них прийшла така максимально тупа ідея? Є одна із, скажімо так, поки що не до кінця підтверджених теорій, але вже про це говорить Washington Post. Його економічний радник Пітер Наварро, він вигадав такого персонажа Рона Варо. І він вигадав його дуже давно. І коли він аргументував Трампу, чому треба ввести жорстку митну політику і починати блокувати китайські товари і обмежувати, обкладати митами китайські товари, Він посилався на електронні листи вигаданого Рона Варо. Я скажу вам таку історію, що Пітер Наварро, це, вірніше, Рон Варо, це ця історія з Пітером Наварро тягнеться доволі довго, тому що, наприклад, якщо взяти статтю Washington Post, вони написали про неї доволі недавно, а можна подивитися посилання, де вони робили розслідування, і вони знайшли є таке видання, називається The Chronicle of High Education, і в ньому згадується стаття Пітера Наварро про Рона Варо. Читаю, я зараз якраз відкрив, я поверну голову і прочитаю вам. Рон Вара має сильні думки. Він вважає, що потрібно бути божевільним, щоб їсти китайську їжу. Він роздає невеликі уривки мудрості, наприклад, не грай шашки у шаховому світі. Вара – військовий ветеран, економіст, який отримав освіту в Гарварді. Він зробив семизначну суму на фондовому ринку, інвестуючи в компанії, які успішно працюють в міжкризовий період. Його кмітливість і суперечливість принесла йому незвичайне зловісне прізвисько – Темний лицар. Оце так, я вам скажу, фантастичний чоловік. Ця стаття була написана 15 жовтня 2019 року. Її можна прочитати в відкритому доступі. Ось, скажу, що Трамп і Пітер Наварро знайшли один одного, тому що сам Трамп раніше придумав такого чоловіка, зараз я вам скажу, Джона Беррона. Отже, це ще тут просто зривна історія, я оце досліджую зараз, заглибився. Ви розумієте, що економічний радник президента США, посилаючись на вигаданого персонажа, створив просто нереальне коливання на ринку економічному, яке принесло втрат, про які ми ще поговоримо, більше 10 трильйонів доларів. Тобто люди втратили нереальні цифри, пенсійні фонди втратили бабло, його виборці втратили бабло. Виборці, які вкладали в недержавні пенсійні фонди, втратили купу грошей. Деякі з них просто ліквідувались, тому що їм прийшло, вони ж тримали то кошти в індексі, і цей індекс пішов вниз, від обвалу в них просто втрата, величезна сума Величезні суми грошей втрачено, їм прийшлось продавати цей актив, і в результаті вони не те, що заробили, вони величезні суми втратили, і про це поговоримо. Мене просто розриває зсередини. Зараз повернемося до вигаданого персонажа в голові хворого Дональда Трампа. Отже, у 80-х роках, це знову ж таки посилання на Washington Post. У 80-х роках, коли репортери дзвонили в Trump Organization, щоб запросити інтерв'ю з своїм босом, іноді їх направляли до прес-секретаря. Ну, в принципі, нічого дивного, тому що така велика шишка, як Дональд Трамп, мав би мати свого прес-секретаря. І цим прес-секретарем був такий собі Джон Барон. Джон Барон це, або Барон, як пізніше вияснилось, це був сам Дональд Трамп. Для того, щоб висловлювати певні думки і не підписуватися під ними своїм іменем, він вигадав такого Джона Барона і його використовував для того, щоб різні суперечливі думки, які він відстоював, але не хотів під ними підписуватися, так, знаєте, замір по палаті температури. От, і він стикнувся з таким же ж ідіотом, можна сказати. Вони на одному рівні. Просто один порадив вигаданого персонажа, а інший вигадував персонажів теж. Ну, що ж, тепер <laughs> ви знаєте предісторію, хто є основним видумщиком ідеї завишення митних тарифів і взагалі того, як можна було би там з Китаєм стати в конфлікт. І ось що зараз відбувається. Якщо ми беремо будь-який автомобіль, в ньому є полюбе є якісь чіпи, проводка, лампи, якісь деталі, метали, які приходять то з Європи, от навіть в деякі компанії, наприклад, Lamborghini, на українських заводах збирають кабеля електричні, які використовуються в Lamborghini. В цьому нічого такого немає. Україна робить на дуже високому рівні ці вироби. І це саме якраз і зачіпає США, тому що їхня економіка, вона напряму залежить від економіки всього світу. І вони не можуть зараз повністю ізолюватися. Нагадаю вам, історія, яка 30 років тому розпалася як Совєтський Союз, це примусова структура тоталітарна, яка утримувала власну економіку повністю незалежно від світу. Але як це виглядало насправді, що в Совєтському Союзі жодної своєї автівки не було, все вкрадено, у них навіть зброї своєї не було, все вкрадено. Ви можете мої слова перевірити, просто забивши в інтернеті, звідки Совєтський Союз вкрав Волгу, і чому вона насправді не Волга, а Крайслер. І чому, наприклад, Знаменитий автомат Калашнікова – це насправді розробка німецьких інженерів, яких вони просто вкрали ці креслення під час того, як вони гризли Європу, скажімо так, кроваво топтали її, затоптували. Бо це неможливо навіть назвати визволенням. Це жах, який вони потім принесли, цей тоталітаризм, він набагато гірший був, ніж в деяких моментах поступали німці. Не буду я про це зараз заглиблюватись, ми повернемося до нашої основної теми. І що я вам хочу сказати, що на даний момент економіка США, вона дуже сильно постраждала. І ой, щось сталося. Ілон Маск назвав економічного радника Пітера Наварро в Твіттері на 2-мільйонну аудиторію дебілом. І все. Просто сказав: Пітер Наварро дебіл, який вигадує фейкові підтвердження. Зараз я також знайду цей момент. Він явно говорить відкриту брехню. Тобто Маск назвав Наварро дебілом, який говорить явну брехню. На що Наварро в ефірі CNBC заявив, що компанія Ілона Маска, Tesla, вона не будує автомобілі, а всього-навсього збирає їх з деталей, які виготовляються в США. Які виготовляються за межами США. Даруйте. Не встигаю все проглянути одночасно і до вас подивитися, і подякувати, що ви зараз підпишетесь і поставите мені лайк. Я дуже потребую ваших підписок і ваших лайків, тому що на каналі зараз 11 підписників, яким я дуже вдячний. А цікаві штуки я розказую, тому, безперечно, заслуговую на ваш супервеликий лайк і на вашу підписку. І також, якщо ви поставите якийсь коментар, я буду вельми вдячний. Надіюся на 100 підписників, і я розкажу, чим я займаюся в 141-й окремій механізованій бригаді в батальйоні безпілотних систем. Я зроблю вам окремий випуск про хлопців, чим ми живемо, що ми робимо, куди ми літаємо і кого ми, якщо можна так сказати, від кого ми вас захищаємо. Ось, в нас є гарні відео, я готовий з вами ними поділитися, але давайте доберемося до сотні підписників. І повернемося до США. Отже, весь світ зараз дивиться на цей весь, я навіть не знаю, це навіть не шоу, це навіть не крута постановка. По-перше, є дуже велика підозра, що це є махінація на фондовому ринку. США мало би вже це якось оглянути і починати збирати, як то кажуть, папочку на всіх учасників. Тому що з близького кола Дональда Трампа є дуже багато людей, які за 1-2 дні піднялися з Я б то сказав, звичайних простих смертних в мільярдери. Тобто люди підняли по там 4,9 мільярда доларів просто за пару годин, тобто знаючи, що відбувається. Також Трамп неодноразово порушив, як то сказати, етичність ведення таких державних справ. Він написав в Твіттері: "Тепер час купляти акції". І після того заявив, що він припиняє на 90 днів цю митну політику, окрім як з Китаєм. Як це відбудеться, як це впливає вся ця ситуація на Європу? Європа подивилася на абсолютно відбитих, відморожених керівників США і тепер починає дивитися в сторону Китаю, тому що Китай демонструє свою сильну позицію. Вона каже: "Ні, ми не будемо цілувати Трампа в гузно, ми будемо відстоювати свої права". І Китай автоматично же ж починає говорити з Європою: "Дивіться, я надійний, я єдиний, хто може протистояти щось США, давайте будемо разом". І так як USAID закрив Ілон Маск, тепер Китай готовий фінансувати різні програми, які розгорталися по світу, які були фінансовані урядом США для того, щоб контролювати політику всередині країн. Тобто вони виділяють кошти, закривають якісь потреби на лікування бездомних, освітні проекти, фінансові якісь інфраструктурні проекти. USAID дуже-дуже сильно допомагало всьому світу в різних країнах. Але таким чином вони тримали, як то кажуть, орієнтацію тієї країни більш, я б сказав, демократизовували і орієнтованих на США. Тобто ж, в разі чого можна США мала би підтримку тих країн. Так вони вийшли повністю в один момент, просто по команді. Ілон Маск закрив USAID і тепер USAID, перепрошую. От, і тепер Китай радо заходить в відкриту нішу, яка повністю покинута американцями, і Китай починає пропагувати про свого роду про азійський такий погляд економічний і орієнтування на Китай. Також Японія зараз переглянула. Японія, нагадаю вам, у світі одна з країн, яка найбільше має, як це правильно сказати, купленого боргу США. Тобто держборг США є таке поняття, і Японія є найбільшою в світі власницею цього держборгу. Тобто, якщо б вона за один момент хотіла би повернути собі кошти, то в США би наступила така серйозна, серйозна економічна криза. Ну, не знаю наскільки, мені важко оцінити, але цей момент він би пошатнув так серйозно Трампа і його політику. В принципі, він сам собі так непогано наступає на яйця і створює великі проблеми для розвитку бізнесу в самому США. Тому що якщо він почне їсти суші з рисом в 145%, він дуже швиденько зрозуміє, в чому тут проблема. Ось. Також в Україні у нас відбувається зараз дуже цікава ситуація. НАБУ запросила фонд Петра Порошенка і громадську організацію «Справа громад». Чому фонд такий став активний і чому фонд настільки активно підтримує Збройні Сили України? Ще раз, НАБУ запросило фонд, приватний фонд Петра Порошенка, чому він так активно допомагає Збройним силам. І це просто не те, що червоний прапорець, це прям такий кислотний, я б хотів сказати, лакмусовий замір нашого уряду. Проте там навіть якщо би лакмусовий папірець поставити, то кислотність зашкалює і там нема що витягувати з цієї пробірочки з жовчу. Тому що як взагалі так може бути, що до громадського фонду, до громадської організації і до фонду, який заливає, я на даний момент бачу інформацію по мільярдах гривень, вони вже перейшли, там понад 10 мільярдів. Я знаю, що для безпосередньо навіть для нашої бригади, одну секунду, я зараз швиденько, в мене велика кількість просто вкладочок відкрита. Так. Що є фактом, що фонд Петра Порошенка не просто там піариться на війні, вони просто реально допомагають. І в перші дні війни фонд Петра Порошенка, він майже на суму 113 мільярдів гривень вони закупили мавіків 3T, яких, в принципі, було небагато, це 1230 штук, це величезна кількість, тобто в самої армії цих пташок не було. А 3T – це є тепловізійний мавік, який вночі літає і дуже добре бачить окупанта на холодній землі і допомагає окупанту в ту холодну землю лягти і залишитись там надовго. І от фонд ще в 23-му році передав 1230 таких мавіків. От, передав величезну кількість автомобілів Татра 8х8, які їздять, доставляють продукти, вивозять хлопців, величезну кількість дронів «Лелека».
І особливо в 141-шу бригаду, тобто це є як факт, було передано партію дронів БПЛА «Лелека». Тобто це не є якийсь фонд, який, не знаю, там невідомо чим займається, і як зараз часто буває, зараз величезна кількість виробників дронів є, і інколи фонди наштовхуються на ділків, які хочуть наробити грошей. Але по факту відбувається так, що в частину приходять дрони, ці дрони не відповідають умовам, які потрібні для військових, і вони повертаються до цих ділків, а ділки вже десь і пропали. Тому з цим треба бути дуже обережним. А фонд Порошенка і ГО «Справа громад», вони дуже добре пантрують, що вони купляють і кому вони це поставляють. І вони в цьому, я б сказав, супер молодці. Я тримаю кулаки, щоб в них все завжди получалося, тому що без них дуже було би тяжко. Ось, що робить наша держава? Держава хоче задушити всіх конкурентів, я так бачу, тому що війна вже виграна, і тепер час до виборів, будемо жарити шашлики скоро. Ну, як сніг розтане. Напевно, десь такий погляд в деяких урядових кабінетах. Ось, на цьому я пропоную завершувати, а також нагадаю вам, що дякую, що ви додивились це відео до кінця. Прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк. І також я дуже вас прошу, щоб ви закинули кілька гривень на потреби пекельної кухні. Це є батальйон безпілотних систем 141-ї бригади. Ми там розробляємо дрони, модернізуємо їх оптичним волокном, і нам зараз треба багато грошей на оптичне волокно. Тому що кацапи, як ви бачите, самі вмирати не хочуть. Їм треба допомогти. А оптичне волокно допомагає це зробити набагато швидше, з меншими затратами. Дякую вам, друзі. Баночка внизу. Побачимося скоро.